Слава Ісусу Христу! Відчуваєш себе як в саду Господньому, серед стільки квіток, плодів. Це є велика милість Господня. Я хочу поділитися кількома думками перед жнивами. Отут пожато, зібрано, але перед цим були старання. І Буття 8 розділ, <clears throat> 22 вірш каже, що надалі, по всі дні на землі сіяння і жнива не припиняться. В шкільних підручниках є біологія, зоологія, там, астрономія і різні імена, там, Мічурін, Вернадський, інші, які там кажуть, основоположники були якоїсь там науки чи галузі. Брати і сестри, подивіться сюди. Сказав слово, і виросли рослини. Сказав слово, і вдихнули звірі перший раз легені. Пройшли століття, тисячоліття, з тої самої землі виростає. І пахне, і солодко, і гірко, і навіть отруйно буває. Скажіть, при тих самих умовах одна квітка червона, сліпучо біла, один перець солодкий, другий гіркий, росте білий гриб, а рядом отруйний мухомор. Скажіть, де ті кладови запаху, смаку? Який вчений, яка наука, який діяч може це пояснити? І апостол Павло, пишучи до Римлян 1:20, каже, що вічна його сила, божество його, через думання про твориво, а в іншому перекладі каже, через розглядання твориво стає видимим. Так що людям немає виправдання. Сьогодні, як брати казали, відкидати Бога. Біблія називає людей, які відкидають Бога безумцями. Сказав безумець в серці своєму, що немає Бога. Подивіться, яка краса, гама й велич. Він сказав, і земля оборот зробила. І зорі засвітили. І до цього дня так само, бо він великий Господь. Алілуя йому. І нехай сьогодні, споглядаючи це все, ми бачитимо Його велич, Його силу, Його владу, Його красу. І йому подяку віддамо. Другі жнива – це наше з вами життя. В Біблії багато вжито, в народній мудрості багато прислів'я каже, що людина посіє, те вона пожне. Галатам 6:7 є таке застереження, що не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме. Знаєте, є віддзеркалення. Коли стоїш біля зеркала, бачиш точно такого себе, як ти там є.
Те саме. І це не хтось сказав з людей. Це не то, що якесь передбачення, пропозиція, можливо. Це той самий Бог, який заклав колір, смак в землю. Той самий Бог, який рухає планети, дає ствердження і застереження, що той самий закон посіву жнив діє щоденно в людському житті. Гляньте старий заповіт повторення закону, як строго було з моральними законами. Зневажаєш батьків – смертна кара. Подружня зрада – смертна кара, там ідолопоклонство і подібне. Чому так серйозно? А тому що сіяння і жнива. І каже, поважай батька і матір, щоб було тобі добре, і ти довго жив. І во всьому, каже Христос, як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви. Бо в цьому закон і пророки, тобто весь закон, все Боже подаяння в цьому. І Біблія повна прекрасних прикладів і сумних, коли батьки прекрасно вели себе, і благословіння було на них і на дітях. Або молоді роки себе правильно вели, і Бог благословляв. І навпаки. Незалежно який ранг, незалежно який статус, незалежно, як людина виглядала, коли переступалися моральні закони, були жнива. Згрішив Давид, хто читає Біблію, переступив закон моралі, потім інший закон переступив, спровокував вбивство. Багато псалмів було написано, був видатний. Бог сказав, за те, що ти так зробив, меч не відійде від дому твого. Кров лилася. І плакали сльози й гори. Що тільки людина посіє, те вона пожне. Сказаний позитивний приклад за бабушок, які бабушки з повитухи Бога боялися. Вихід 1:21 і каже, через те, що вони боялися Бога і правильно себе вели, Бог будував їхні доми, Бог їхні родини благословляв, дітей, внуків, певне, потомків. Бо вони Бога боялися, вони сіяли. Коли дивишся вперед на життя, воно таке довге, здається, так багато ще всього, коли оглядаєшся назад. Як швидко все проходить. Як все життя міняється, як хор співав пісню, і життя як трава. Я вчора відвідав батьків, пішов стежками дитинства, поле, де ми ходили, і кажу, як все помінялося. Там заросло, там тих хат немає, тих людей немає, все інше. І наше життя так швидко проходить. І ми сіємо щодня, і ми жнемо. Не тільки ми, а ті, хто біля нас.
разом з нами. Тому, брати і сестри, я хочу побажати собі і вам бути носіями добра, бути носіями благословіння. А воно буде, коли ми притримуємося Божих заповідей тут на землі, батьків поважаємо, дітей виховуємо, в сім'ї живемо мирно, є благословіння для сусідів, для землі, для краю, молимося, Слово Боже проповідуємо, ми є носіями добра і благословіння. І коли ми це сіємо, одного разу ми пожнемо. Є третя грань. Кінець світу, великі жнива, <clears throat> Матфія 13:39 каже, жнива – це кінець світу. Ангели – це женці. Буде час, коли, як земля зробила перший оборот, вона зробить останній. Бо момент, коли ми вперше здихнули, наші легені відкрилися, і ми видихнемо. Так Бог сказав, тому що ми тимчасові на землі. Але згідно сторінок Біблії є вічність. Безкінечна, бездонна. Я не раз чув фразу, бувало, коли якісь диспути були, або мені питання задавали, скажи, якби звідти хто прийшов і доказав мені, і розказав, що так справді буде, я би, каже, покаявся сьогодні. Кажу, шановні, звідти прийшов Божий Син, одягнув людське тіло, ходив по грішній землі, на доступній мові розказав, вмер, воскрес і пообіцяв, що знову прийде. І ми ж згадуємо, кажу людині, ті воскресіння. Святкуємо, святкуємо. Святкуємо, Різдво, святкуємо. Кажу, так почекайте, які вам докази? Та ви візьміть відстань до Ізраїлю. Товщину років, це ж скільки було, як далеко і давно. Та там, певно, скоріше всього, що не було українців на заробітках тоді, чи скіфів. Але чомусь не товща віків, не кордони не зупинили. І сьогодні це все згадується. Тому що Слово Боже живе і діяльне. Христос сказав, пройде небо, пройде земля, а слова мої не минуться. Тому, шановні присутні, нехай всім нам Господь допоможе, дивлячись на ці жнива, пам'ятати жнива нашого життя і пам'ятати про великі жнива вічності. Ну, якщо сьогодні не зібрав чи менше зібрав, якось можна по-іншому. А там буде суд у Білого престолу. А там написано, що будуть відкриті книги. Я пам'ятаю в школі, як насміхалися з нас, і хтось задав запитання, ну, а ви ж кажете, що там книги Бога пишуться, пам'ятні книги про життя, а де ж там в них стільки вміщається, це ж скільки томів треба. Сьогодні так не кажуть, бо маленька флешка, створена людиною, велику інформацію несе. А всемогутній, всезнаючий, знає моє і твоє життя. Вчора, сьогодні і завтра. І думки знає, ще каже, немає слова на нашому язику, а він знає. Перед таким Богом, під таким Богом ходимо і такому Богу і звіт даватимемо.
Будуть вічні жнива. І щоб ці жнива були благословенними, на землю прийшов, як брати сьогодні говорили, Син Божий Ісус Христос. Вмер, оплатив і дав право сьогодні бути спасенними. Не по нашій милості, не по наших добрих справах, не по нашій якомусь родоводі, а по Його милості. Знайшов, простив і помилував. Алілуя Йому. Тому нехай Господь допоможе нам, сіючи, жнучи. Це як наочна ілюстрація діючих точних Божих законів перед жнивами. Я повторю цю думку. Ми посадили чи посіяли, і ми чекаємо точно того плоду. Нам навіть і думка не приходить в голову, що може інше. Сьогодні є такі в аграрному секторі, в агрономії вислови, прогнозуємо урожай, або там термін дозрівання, і згідно науки треба те внести, тим підживити, і кажуть, от буде того стільки, того стільки, і така якість буде. І ніхто не сумнівається, бо є закони, які Бог заклав. А в повсякденному житті людина буває грішить, обманює себе і інших і думає, а якось воно буде. Ні, прийдуть жнива. І перед вічністю так само. Скажіть, хто з нас скаже, що не чув про вічність? Та ми маємо Євангеліє, Біблії, Слово Боже звучить. Хто ходить в богослужіння чи в інші храми, ми чуємо, знаємо. Нам не буде оправдання. Тому нехай Бог благословить. Не обманюйтесь. Бог осміяний бути не може. Бо що тільки на полі, те саме пожнемо. Бо що тільки в житті, те саме. Бо що тільки для вічності, те саме. Не обманюйтеся, бо, як по-народному кажуть, не надуріть себе. Бо є Господь, який тримає Всесвіт. Ніхто сьогодні не може пояснити, жодний вчений, які закони гравітації землю рухають однаково кругом орбіти. Ніхто не може пояснити походження смаку, запаху з тої самої землі. Тисячі років пахне, тисячі років солодощ дає, тисячі років гіркоту дає, тисячі років вітаміни дає. Та сама земля чорна, при тому самому сонечку. Де воно все береться? Він сказав, хай станеться, і сталося. Слава йому за це. Ми матимемо ще одну молитву, але я хочу закликати до молитви прохання. Наше свято з присмаком сліз і горя. Чиїх родичів сьогодні немає там, то з нашої церкви там. Сьогодні госпіталі повні покалічених молодих хлопців і мужніх чоловіків. Сьогодні побільшало сиріт і вдов, є багато душевних, духовних ран. І давайте, дякуючи Бога, ми сьогодні зараз всі молитві поплачемо з тими, хто плаче. Згадаємо наш край, згадаємо нашу землю.
Каже, жду телефона дзвінка, одна мама кожен день. І здригаюся від смс-ки. І тільки каже, два слова живий, я вже Богу дякую. І багато таких людей сьогодні. І ми, як народ Господній, як церква, давайте підіймемося і скажемо: Господи, помилуй наш край, нашу землю і потіш людей.